Подорож в тисячу миль починається з першого кроку, писав китайський філософ Лао Цзи. Але закінчити цю подорож в будь-який момент може чиясь помилка. Про дорожні ситуації сьогодні у службі порятунку. Дивіться сьогодні у програмі. Їм назустріч виїхав автомобіль з високопосадовцем за кермом. В результаті родина у лікарні, машина відновленню не підлягає.
Людина не прийшла навіть і вибачення елементарного вибачення не попросила.
Про гнучкість правил дорожнього руху в залежності від соціального стану водія. Хто є більшим злом на дорогах – водії-порушники чи інспектори, які керуються власними законами?
Уберите руки. Да, иди, блядь. Я сейчас сниму тебя. Иди сюда, Тёма. Стой.
Чи правда, що українські шляхи перетворились на зону протистояння? Відгадайте загадку. В одному напрямку, не порушуючи правил дорожнього руху, їде автомобіль з чотирма пасажирами. Зненацька, порушуючи правила, назустріч їм виїжджає інший автомобіль, за кермом якого високопосадовець. Зіткнення неминуче. Увага, питання! Хто буде винним у Д Т П?
п'ятнадцятого травня близько сьомої години вечора на автошляху Городище Рівне Константинопіль рухався автомобіль «Деу Нексія». За кермом легковика був священник із Закарпатської області. Чоловік із сім'єю повертався додому від тещі, яка мешкає в Дубровицькому районі. В машині знаходилися його дружина і двоє маленьких дітей – п'яти та двох років.
Швидкість у нас була, як звичайно, тому що сім'я вісімдесят-дев'яносто за населеним пунктом. Розмовляли собі, розслаблено себе почуваєш, тому що не було таких погодних умов, і від яких залежало би, знаєте, подальше, значить, наша дорога.
Сергій згадує, раптово на зустрічну смугу виїхав автомобіль «Опель Віваро». Він каже, зреагував швидко і відвів руль вбік, розуміючи, що шанс розминутися у них все ж є. Проте, згадує керманич Деу, зустрічний водій не збирався прийняти праворуч. За секунду, каже священник, перед очима проминуло усе життя. Дитинство, гойдалка, школа, мама, діти.
Це було буквально, ну, метрів тридцять-сорок від нас. Я взявся, щоб трошки сюди від'їхати до, до лінії. Я зрозумів, що мені на ту не можна виїжджати, тому що мене ніхто не оправдає. Але до лінії. І, по суті, ми мали ось так розминутися. Але різко, як спеціально, він у нас вдаряє, як доганяє і вдаряє.
Що було потім, родина Кравченків пам'ятає, як в тумані. Різкий біль, плач дітей, поруч чужі люди та медики. Лікарі, що надавали постраждалим першу допомогу, кажуть, те, що родині вдалося вижити в тій страшній аварії, інакше, ніж дивом, назвати не можна.
У дитинки є перелом правої плечової кістки, невеличке кутове зміщення, плюс рани, садна обличчя. Так, у батька перелом лівої променевої кістки на рівні дистального епіфізу. У матері переломів особливих не виявили, але рани, забої, болі. Ну, така картина. Маленької дівчинки Естер, мабуть, Бог за нею так придивився, і менше всього вона була травмована.
Лікарі говорять, що водій іншого авто травм не отримав, а тому і госпіталізації не потребував. Тому після огляду одразу залишив лікувальний заклад.
п'ятнадцятого травня цього року слідчим відділом Костопільського районного відділу відкрито кримінальне провадження за статтею двісті вісімдесят шостою частиною першою Кримінального кодексу України. Е, Санкція статті передбачає обмеження волі, максимальне покарання, обмеження волі до трьох років з позбавленням права керування транспортним засобом.
Кримінальне провадження відкрите по факту скоєння Д Т П, а не проти конкретної особи, адже хто саме винен в аварії, слідство ще не встановило.
На даний час проводиться досудове розслідування, призначено ряд експертиз, які дадуть в майбутньому змогу розібратися в тому, хто винен. Е, Слідчим буде встановлено, буде прийнято рішення.
Правозахисники дивуються, невже насправді так складно встановити, хто саме винен у трагедії, адже є очевидці, які розповідають, що насправді сталося того вечора на дорозі.
Я бачив це Д Т П десь, ну, з метрів, може, двісті, може, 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 ну, двісті, може, триста метрів. Мікроавтобус білий, він якби брав лів, лівішу сторону, мені показалося, що він просто з'їжджає, якби пересікає зустрічну і просто бере вліво, з'їжджає на обочину. І в цей момент я якби розвернувся там з мікроавтобусом, вже перед подивився, вже було Д Т П.
Винуватий, переконує Євген, водій мікроавтобуса, каже, він був нетверезий.
Він їхав своїм автомобілем, коли я приїхав вже в швидку, і привезли цього чоловіка, другого водія, то він був сто відсотків п'яний. Сидів від нього на два, ну, може, два метри, півтора метри. І бачив, коли його той сержант чи хто там міліціонер водив на експертизу.
Вони давали трубку, вона повністю показала алкоголь. На сто відсотків, що він був п'яний.
Правоохоронці ж наразі ведуть слідство. Інформацію про те, що водій «Опеля» був на підпитку, не підтверджують, але й не спростовують. Натомість Сергій Кравченко стверджує, що керманич мікроавтобуса показував йому довідку, яка засвідчує, що на момент скоєння Д Т П алкоголю в його крові не виявили.
В родині Кравченків думають, що навряд чи цей водій понесе покарання, адже він досить відомий у місті чоловік. Ігор Лех, заступник начальника Державної податкової служби Рівненської області. Ми вирішили вислухати думку самого Ігоря Леха, але поговорити з чоловіком нам не вдалося. Його номер не відповідає і на роботі його немає.
Оксана Іванівна, е, дивіться, ви не знаєте, Олег є на місці? На лікарняному, так? Бо тут он репортери до нього прийшли. Ага, я зрозумів. Добре, дякую.
Він зразу на наступний день був на роботі, ще в перший день.
Угу.
Зранку так він був на роботі.
Я зрозуміла. Колеги пана Ігоря кажуть, що після аварії його бачили живим та здоровим. Втім, на що саме наразі захворів їхній керівник та коли повернеться на робоче місце, не знають. З моменту аварії пройшло два тижні, родину Кравченків уже виписують з лікарні. Сергій та Оксана говорять, що за весь цей час ні Ігор Лех, ні його родина не поцікавилися здоров'ям постраждалих.
Що чиновники дозволяють, дозволяють собі сідати п'яними за руль, і при тому, як бачите, в нашому випадку навіть людина не прийшла, навіть і вибачення, елементарного вибачення не попросила. Навіть, ну, не поцікавилася, як, як чи дітки, чи хтось там живий в машині, чи, чи, чи всі там загинули. Таке враження, знаєте, що як людина наїхала не на людей, не на сім'ю, а як, ну, як на папірець якийсь, це просто як мусор ми.
Сергій Кравченко каже, будуть подавати позов про відшкодування збитків, спричинених в Д Т П.
Бачила нашу машину, в якому вона стані, вона ремонту не підлягає. От, і ми всі живі, це саме найбільше щастя, що сім'я наша ціла осталася. І слава Богу, що Бог захистив нас, ну, від таких сильних травм, що несумісні з життям.
Правозахисники говорять, родина може розраховувати на компенсацію, але лише в тому разі, якщо вину Ігоря Леха буде доведено.
Якщо крім розбитого автомобіля пошкоджена одежа, особа лікувалася, ліки, операції, збираються всі документи, і по документам, що підтверджують витрати і все інше, виплачується. Нема документів, суд не задовольняє.
В якому розмірі родина Кравченків вимагатиме компенсації від ВІП Керманича, поки що невідомо. Наразі називають лише суму, яку витратили на лікування – десять тисяч гривень.
То буде заявлений позов про відшкодування як матеріальної шкоди, так і е, моральної шкоди. От. Е, Це все передбачено законодавством. В процесі слідства заявляється такий позов, і пізніше він розглядається в суді разом з кримінальною справою.
Проте не на камеру Сергій Кравченко говорить, не вірить, що їм вдасться щось довести, адже за кермом того мікроавтобуса, що мало не позбавив життя їх та маленьких дітей, сидів високопосадовець. І продовжує: ми дякуємо Богу, що залишилися живі.
Аварії за участю політиків, високопоставлених чиновників та їхніх родичів – не рідкість. У ВІП-Д Т П часто фігурують дорогі автомобілі та гучні прізвища. Журналіст Богдан Ковальчук досліджував тему мажорних аварій на шпальтах друкованого видання. Він стверджує, в Україні діє негласний закон. Чим вища посада людини, тим меншу відповідальність вона несе. Підбиваючи підсумки гучних Д Т П за останні десять років, учасниками яких стали чиновники, журналіст дійшов висновку: навіть якщо порушення очевидне, винуватець дуже рідко несе покарання, на яке заслуговує.
Можна перераховувати дуже довго, починаючи від дві тисячі другого року, коли е, тодішній спікер, е, шофер тодішнього спікера Володимира Литвина завіз його в Д Т П, постраждав пенсіонер на «Жигулях» і помер. От, і був визнаний якраз цей пенсіонер винен у Д Т П. При глибинному дослідженні знаходиш набагато більше цікавих і невідомих досі фактів. Як правило, вони закінчуються нічим, як правило, це все спускається, що називається, на гальмах.
Журналіст говорить, часто справа закривається на етапі слідства. Підстава, експертиза, яку проводила ДАІ, встановила, що віп-персона ні в чому не винна. І як приклад згадує кілька історій. дві тисячі дев'ятий рік, тоді ще мер міста Димитрова Донецької області Юрій Анісімов збив сорокавосьмирічну працівницю шахти «Центральна» Ірину Тимошенко. На відео, яке зняли після Д Т П, керманич міста не може встояти на ногах, а експертиза виявила нуль цілих сімдесят п'ять проміле алкоголю, приблизно сто п'ятдесят грам горілки. За скоєне чиновник отримав сім років ув'язнення, яке згодом скоротили удвічі. дві тисячі дванадцятий рік. У Дніпропетровську п'яний, але за довідкою тверезий голова Зачепилівської райради Харківської області виїхав на зустрічну смугу і протаранив чотири машини, внаслідок чого одна людина загинула. Вину його ще не доведено і звільнено під заставу двадцять п'ять тисяч гривень. Представники Державтоінспекції категорично не згодні з думкою, що для віп-персон на дорозі є якісь привілеї. Вони переконують, що для усіх людей, незалежно від посади, закони однакові і для них немає значення, якого рангу чиновник потрапив в Д Т П. Слідство вони ведуть об'єктивно.
Якщо це е, водій, який порушив правила дорожнього руху, чи то зірка телебачення, чи кіно, чи будь-якого рівня чиновник, якщо вони грубо порушують правила дорожнього руху, то немає значення для наших працівників, хто ви є. Головне, що ви водій, і у вас є водійське посвідчення, і складається адмінпротокол за порушення.
Перед Богом усі рівні і немає значення, яка у вас посада і скільки у вас грошей. Причиною жахливих Д Т П є недотримання елементарних правил безпеки. Перевищення швидкості призводить до трагедії. Водії, не поспішайте, пам'ятайте, на вас чекають вдома.
В Україні набирає обертів дорожня війна. Хто воює на українських автошляхах? Правоохоронці проти нахабних порушників чи навпаки водії з інспекторами, які керуються власними законами? Дивіться про гарячий коктейль протистояння емоцій, закону та провокацій просто зараз.
Щоразу сідаючи за кермо автомобіля та натискаючи на педаль газу, водій потенційно готується до зустрічі з державтоінспектором, адже саме працівник ДАІ стежить за громадським порядком та безпекою на дорогах країни.
В обов'язки державтоінспектора входить нагляд за дорожнім рухом, припинення адміністративних правопорушень, допомога учасникам дорожнього руху.
Мало хто з водіїв радіє зустрічі з працівником Державтоінспекції. І не дивно, кажуть психологи, адже мова йде про порушення та відповідальність.
Существует конфликт в том, что у людей абсолютно разный интерес и разный результат, который они хотят достичь. Водители, как правило, нарушив правила, не хотят платить штрафы. И а инспектора ГАИ, они э, должны, они при выполнении своих обязанностей, они должны сделать так, чтобы водители заплатили эти штрафы. Да? То есть отношение, оно уже сформировано даже не к не какому-то конкретному человеку. То есть спросите водителя, как вы относитесь к инспекторам ГАИ, любого, то вряд ли кто-то скажет, я их люблю, обожаю и мечтаю с ними пообщаться на дороге. Все относятся к ним с опаской, да, как бы, ну, и уже конфликт такой, как бы, почва для конфликта, она уже есть.
Водії, які не порушують правил дорожнього руху, ставляться до працівників ДАІ по-філософськи.
Если не нарушать, то не останавливают.
В настоящий момент я, например, не могу пожаловаться на работников ГАИ. В центре и за городом. Если перевищуєш швидкість, зупинять. Якщо не перевищуєш, ніхто не зупиняє.
Утім, деякі водії скаржаться, бувають випадки, коли працівники Державтоінспекції зупиняють їх і без видимих на те причин.
Я, допустим, сегодня с утра выезжал на зеленый свет, меня останавливают и говорят, что я ехал на красный свет.
А в них якесь підтвердження є?
Нет, нет.
Ну, звинувачую в тому, що, наприклад, там перевищується швидкість, хоча швидкості перевищення не було. Там, або там для перевірки документів, особистості, або машина, може, підозріла. Різні випадки бувають.
Комусь з водіїв вдається довести інспектору свою невинуватість, а декому все ж доводиться сплачувати штрафи. Утім, як говорять самі водії, їм легше визнати свою провину і на місці вирішити це питання.
Вони одразу пропонують, якби,
Щось дешевше можна, можна вирішити по-іншому вже. Тобто, і вже ти розумієш, що вигідніше якби менше заплатити.
Для мене краще не витрачати мого часу, я дам п'ятдесят гривень і поїду далі.
За словами експертів, саме браком часу та необізнаністю водіїв і користуються працівники ДАІ, які часто ведуть себе невідповідно до їх службових інструкцій. Свідком одного такого правопорушення зі сторони державтоінспектора став водій з п'ятнадцятирічним досвідом Олексій Кірієнко.
Я утром завожу ребенка в школу. Э, Возвращаюсь со школы, э, там буквально метров триста есть перекресток. Вот, и на этом перекрестке стоят сотрудники ГАИ и останавливают всех подряд автомобили в два ряда, вот, и, и в три ряда, проверяют что-то, отпускают, там люди подходят к ним, садятся.
Побачивши, що працівники Державтоінспекції порушують правила дорожнього руху, Олексій вирішив зафіксувати це на камеру свого мобільного телефону.
И стою себе на тротуаре, снимаю. Э, Затем ко мне подходит один из инспекторов, ну и начинает спрашивать.
Добрый день, товарищ прапорщик.
Что хотите, да.
А скажите, а старший наряда кто у вас?
А что вы хотите?
А пообщаться хочу.
Ну, общайтесь со мной, какая разница? Все инспектора скажут вам одно и то.
Не, ну я хочу со старшим наряда вашего поговорить.
Ну, что, что вы хотите, я говорю, скажите. А насчет чего?
Э, узнать э, причины остановки и причину того, что ваш автомобиль тоже нарушает правила дорожного движения.
За словами Олексія, інспектору ДАІ таке повчання не сподобалось. За лічені секунди правоохоронець схопив чоловіка та потягнув до службового автомобіля для детальних пояснень. Все, що тоді відбувалося, мобільний телефон Олексія зафіксував на відеокамеру.
Ви прийдемте зі мною, будь ласка. До автомобіля.
Куди? Уберите руки!
Да, иди, блядь. Я сейчас сниму тебе. Иди сюда, Тёма.
Стойте, стой!
Да, иди, блядь.
Руки уберите! На ком? Руки уберите!
Давай, иди сюда, снимай. Я знаю где. Я хорошо, непокора, блядь.
Яка непокора?
Непокора, она милиции.
Товарищ, будьте свидетелем, как вас зовут?
Там.
Помогите!
Давай,
На каком основании? Руки уберите!
все, давай, я объясню.
Руки уберите!
Что там случилось?
Кто старший наряда? Кто старший наряда? Я не сяду. Я сам не сяду. Помогите!
Далі, пригадує Олексій, побитого та у кайданках його привезли до стін одного з районних судів столиці.
Э, Фальсифицируют на меня дело по сто восемьдесят пятой статье Административного кодекса. Это злостное неповиновение сотрудникам милиции.
Вот, и отправляют меня сразу на трое суток.
Єдиний беззаперечний доказ невинуватості Олексія – це мобільний телефон, за допомогою якого він фіксував незаконні дії правоохоронців. Утім, за словами постраждалого, працівники ДАІ доклали усіх зусиль, аби цей запис більше ніхто не міг побачити.
Мои телефоны ломают, видео удаляют, которое было записано. Вот, но, слава богу, через какое-то время мне удалось восстановить это видео. Вот, и был апелляционный суд, который длился целый год. И благодаря этому видео, то, что оно восстановилось, апелляционный суд сразу же отменил это решение. Вот, и таким образом как бы я выиграл.
Довівши свою невинуватість, Олексій повторно звернувся в суд для того, аби покарати своїх кривдників. Зараз проти державтоінспекторів, які того дня були поруч, відкрито кримінальне провадження. Чим закінчиться справа, поки невідомо. Чоловік каже, те, що йому тоді довелося пережити, визначило подальше його життя. Тепер він вирішив боротися проти даїшників, які самі порушують правила дорожнього руху.
То после такой, такой ситуации у меня еще больше стало как бы силы, наверное, с ними бороться, и больше желания у меня стало объяснять еще другим людям, э, насколько они могут попасть просто так в какие-то ситуации именно с сотрудниками ГАИ. Вот, чтобы они были осторожны, чтобы они учились, чтобы они знали свои права, чтобы они знали, э, как поступать в тех или иных ситуациях.
Експерти ж кажуть, для того, щоб уникнути конфліктної ситуації, водії та автоінспектори повинні перш за все поважати права та обов'язки один одного. Працівники ДАІ, відповідно до їх посадових обов'язків, повинні нести службу у формованому одязі, відповідно до вказаних розпоряджень керівництва.
Вони отримують відповідний план несення чергування, який затверджений керівником відповідного підрозділу, от і повинні е, діяти от в, в цих межах.
Працівники ДАІ можуть проводити як піше патрулювання, так і автомобільне. У разі, якщо чергування відбувається на автівці, то стояти вони повинні на видному для водіїв місці, не порушуючи правил дорожнього руху з увімкненими синіми проблисковими маячками. Автоінспектор повинен зупиняти водіїв відповідно до існуючих інструкцій, а саме за правопорушення або ж якщо ваша машина перебуває у розшуку. Всі інші зупинки є незаконними, кажуть правозахисники.
По-перше, працівник міліції лише на законних підставах повинен зупиняти водія або учасників дорожнього руху, і лише на законних підставах. Е, значить, вимоги його повинні бути законними. Якщо він зупиняє водія, то е, ця вимога повинна бути законною. Тобто він, відразу підійшовши до водія, він повинен представитися, на вимогу водія показати своє службове посвідчення, якщо водій цього вимагає. А, значить, е, е, і повідомити про причину зупинці, зупинки та м, скоєно правопорушення. Тобто це обов'язково.
У разі, якщо у водія виникає питання з приводу законності патрулювання працівника ДАІ у даній місцевості, він може попросити у державтоінспектора путівний лист, в якому чітко має бути зазначена територія чергування. Утім, за словами експертів, працівники ДАІ дуже часто нехтують цим правилом.
Зачасту працівники ДАІ відмовляються або називати своє прізвище, посаду та надавати своє службове посвідчення, не, знов-таки наголошую, надавати просто для огляду. Не передавати в руки, а надавати для огляду іншим учасникам дорожнього руху.
Крім цього, продовжує правозахисник, досить часто працівники ДАІ відмовляються повідомляти водієві або причину зупинки, або ж надати фото та відеодокази, на яких чітко має бути зафіксовано державний номерний знак автомобіля, водій, правопорушення, дата та час.
Якщо докази відсутні, у водія є всі законні підстави е- казати, що даного правопорушення я не скоював. А тим більш кожен водій, я наголошую, кожен водій до моменту визнання його правопорушником має право заявляти, що він ні в чому не винен. Повірте, в дев'яноста дев'яти випадках із ста водій сто відсотків водій правий. І лише один відсоток зі ста, коли не прав водій.
Утім, експерти наголошують, не бійтеся складення адміністративного протоколу працівником ДАІ. Не маючи доказів вашого правопорушення, ви з легкістю зможете довести у суді свою безневинність.
Було е, складено на мене безліч протоколів е, щодо, там, наприклад, перевищення швидкості, які я е, успішно скасував в судах, тому що прилади, якими вони вимірювались, не було, не було жодного доказу мого правопорушення. І в судах я, в судах я це доводив.
Експерти кажуть, зробити це буде легше, якщо ви матимете беззаперечні докази, наприклад, відеозапис.
Фіксація на відео – це єдиний спосіб захистити себе в дорозі, так як <clears throat> працівник ДАІ виносить, складає протокол і немає жодного способу доказ-, до-, довести в суді, що цей протокол був складений завідомо неправдиво, не-, неправильно.
Утім, на жаль, не всі працівники Державтоінспекції погоджуються на те, щоб розмова була записана. Реагують по-різному, називають таких водіїв провокаторами, лаються, розпускають руки. Інші ж такі, як пан Микола, до того, що його знімають на відео, звик.
Ну, не заборонено йому фіксувати. От.
Ну, а ви реагуєте на це спокійно?
Особисто я спокійно реагую.
Утім, бувають випадки, коли водії самі провокують працівників ДАІ на конфлікт. Прикладами таких провокацій сьогодні переповнений увесь інтернет.
Прапорщик, звідки ви випригнули, прапорщик? Що це ви за...
Я тут, я тут стою.
Да.
Прапорщик, що ви хочете з мене?
Водійські права та реєстраційний документ.
На якій підставі?
У вас порушення правил дорожнього Є порушення.
Не було порушення. Не було порушення.
Є порушення.
Знаки стоять не по ГОСТу.
Є, будь ласка, подивіться.
Я, я нікуди не збираюсь іти, ви що, інтересний?
Там стоїть.
Ну так і що ви хочете?
Будь ласка, ваші документи.
З якої ви причини?
У вас є перевищення.
А я вам кажу ні, докази надайте.
Будь ласка.
Докази надавайте.
Будь ласка.
Що, будь ласка? Куди йдіть? Я сижу тут.
Експерти кажуть, така поведінка є ніщо інше, як провокація зі сторони водія на конфліктну ситуацію, і радять водіям вести себе стримано у розмові з людиною при виконанні своїх службових обов'язків.
Оставаясь вежливым и сдерживая свои, если даже возникают негативные эмоции. То есть выражать негативные эмоции работнику ГАИ – это автоматически провоцировать ситуацию, ну, как бы развитие конфликта. Поэтому точно так же, на каких основаниях вы меня остановили? Ведь можно спросить это в такой позитивной модальности, как прояснение факта, а можно начинать, начать конфликтовать, кто вам дал право и кто вы такой, да? То я рекомендую спрашивать позитивно, просто проясняя факт.
Державтоінспектори кажуть, бувають випадки, коли водії намагаються їх спровокувати. Утім, вони, як люди, що виконують свої службові обов'язки, не повинні на це реагувати та мають діяти відповідно до інструкцій.
Постійно потрібно контролювати себе, посміхатися, відповідати водію культурно, ввічливо, не ображатися на нього. Ну, а пройде декілька хвилин, я думаю, що він заспокоїться і все буде нормально.
Державтоінспекція – це спеціальна служба, яка була створена для того, аби контролювати порядок на автошляхах. Утім, контролюючи когось, працівники ДАІ часто буває самі допускають помилки. Тому для того, щоб уникнути неприємної ситуації з державтоінспектором, водій повинен досконало знати свої права та обов'язки.
У наступному випуску служби порятунку ви побачите: до місцевої лікарні на Кіровоградщині потрапила однорічна дитина з ножовим пораненням. Дитину вдарив у груди власний тато, а поки медики рятували малечу, батько спалив їхню хату. Що стало причиною цього жахливого нападу? Маленький хлопчик отримав перелом ноги, дівчинка загинула. Хто винен у тому, що дитячий майданчик став місцем трагедії, а вбивцею дитяча гойдалка? На дорозі, як у житті, може трапитись усе, що завгодно, але будь-який шлях буде набагато легшим, якщо долати його разом. З вами була служба порятунку. Нехай щастить!